Привіт, це Матевосян NEWS. В Україні розпочалася нова фаза війни. Що вона під собою розуміє, яка це фаза, довго вона триватиме, які будуть наслідки, які роботи над помилками нам треба зробити, що усвідомити і що взагалі українцям чекати далі. Розкажу у цьому відео, тож додивіться до кінця, поставте обов'язково лайк, напишіть коментарі, ну і підпишіться на мій YouTube канал Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше. Це відео я зробив на основі статті оглядача Олександра Коваленко для Обоз.UA, тому буду багато читати цитат, ну і будемо з вами аналізувати. Олександр Коваленко – це український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник та блогер, також відомий як Злий Одесит. Дуже цікаві думки у пана Олександра, з якими я майже повністю погоджуюся. Давайте аналізувати. Олександр Коваленко пише, коли порушується питання про перемогу у війни проти Росії, то багато хто відразу зазначає, що перемогою можна вважати лише повне звільнення територій України. І це правильно. А сьогодні на шляху до цього ми входимо в нову фазу протистояння, яке полягає насамперед у завданні максимальної шкоди противнику, виснаженні його ресурсу з максимальним збереженням наших сил та засобів, вважає Олександр Коваленко. У 2022 році показником наших перемог було просування та звільнення територій. Північний плацдарм, Чернігівська, Сумська, Київська області, потім прорив на Харківщині, потім звільнення Херсону та правобережжя Херсонської області. А у 2023 році не було територій, звільнених територій за обсягом таких самих, як Харківщина або частина Херсонської області. Це дозволило створити спотворене відчуття і розуміння у українців з приводу досягнень або недосягнень Сил оборони України. Ну і все-таки останнім часом більш, знаєте, в протилежному про неуспіхи думають українці. Не в останню чергу через російські ІПСО. Але тут слід визнати в свою чергу, що у 2023 році росіяни повністю змінили свою, якщо так можна назвати, доктрину, або, якщо комусь ближче імпонує, пропонує Олександр Коваленко, тактику або стратегію. Причому ґрунтується вона зараз не на якихось геніальних ходах їх воєнкомів, їх воєнноначальників, а на домінуванні людського ресурсу та неоскаржуваному завданні від вищого керівництва ні шагу назад або наступ будь-якою ціною. Вочевидь, саме ці два принципи лягли у основу нинішньої стратегії Валерія Герасимова. Це начальник Генштабу Збройних сил Ерефії. Цей підхід дуже нагадує підхід колишнього радянського полководця Жукова. Цей радянський м'ясник ані трохи не цінував людського життя і ресурсу, використовував наповну. Але головне, зазначає Олександр Коваленко, те, що у 2023 році Росія кардинально змінила свій підхід до ведення бойових дій, і ми також маємо його переглянути.
Особливо з урахуванням того, що ми обмежені у можливостях технічного плану через неквапливість та відверту вальяжність наших європейських і західних партнерів. Про це я робив відео ось тут. Так що це за нова фаза війни і що вона передбачає? Нова фаза війни полягає не стільки у звільненні нових територій, як у завданні максимальної шкоди противнику, виснаженні його ресурсу з максимальним збереженням наших сил і засобів. Тобто те, про що так довго і багато говорили, про війну на виснаження. Причому спочатку говорили, що це Путлер її досягає, хоча ми розуміємо, що в нинішніх ситуаціях, якщо стати в жорстку оборону, то виснажити і знищити можемо ми. Про це Олександр Коваленко далі у своїй статті розповідає. Сьогодні росіяни критично обмежені в можливостях накопичувати техніку, механізовану, компонентну. Їхній військово-промисловий комплекс працює на компенсацію втрат і не більше. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації може на місяць за допомогою зняття з консервації, відновлення, ремонту та модернізації постачати в зону бойових дій від 100 до 150, залежно від типів виконуваних робіт та моделей, танків різних типів та модифікацій. З цього можна дійти висновку, що з певних показників знищення цього типу техніки військово-промисловий комплекс РФ або зможе компенсувати втрати в нуль, або піде у мінус. А танковий потенціал, хоч би як кому здавалося, у Росії, на жаль, нескінченний. Аналогічна ситуація і з бойовими броньованими машинами, такими як БТР та БМП. Їх відновлення на місяць кількісно можна порівняти з тими ж танками. І ось тут найцікавіше. За штатним розкладом кількість бойових броньованих машин у підрозділах російських окупаційних військ має бути щонайменше втричі більшою, але зараз це співвідношення 1 до 1,5. Тобто у бойових броньованих машинах у окупантів вже значний дефіцит, що позначається як на ефективності виконання бойових завдань у наступі чи обороні, так і на показниках власних втрат росіянців. Аналогічно і з російською артилерією. Російський військово-промисловий комплекс на місяць може передавати в середньому 350 буксованих гаубиць калібрів 152, 122 та 100 мм. Знищення більшої кількості цього типу озброєнь призводить до відповідних наслідків з відсутністю повноцінної компенсації втрат. І знову таки, Росія не має масштабного серійного виробництва артилерії, а все тримається практично повністю на відновленні радянської спадщини, яка теж не нескінченна, але її до стабіса багато, на жаль. Тобто нова фаза війни, за думкою Коваленка, полягає у тому, щоб знищувати ворога у кількостях, які б не дозволили йому відновитися, зміцнити і здійснювати операції як наступального, так і оборонного характеру. І в певному сенсі наступ влітку 2023 року можна віднести до такої фази, але З низкою промахів. Ну і далі Коваленко детально розказує про цей контрнаступ українських збройних сил у 2023 році. У своїй статті для The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний максимально зрозумілою мовою пояснив, чому літній наступ не досяг очікуваних успіхів. І вище я також приділив цьому увагу. Причому не дарма ця стаття була опублікована саме в західному виданні, оскільки вона адресувалася насамперед нашим західним партнерам і вічно стурбованим західним аналітикам, від яких хотілося б більше, напевно, дій, ну, мова йде про партнерів, ніж ми спостерігаємо вже майже другий рік. Ось ця невизначеність, бюрократія, якісь відмазки, якісь причини. Ну, але ми бачимо, що по факту то нам дають техніку, але з великим запізненням і не в тому обсязі, який нам потрібно. Ну і далеко не все, що нам потрібно, є зараз і було потрібно ще перед початком контрнаступу 2023. Але на думку Олександра Коваленка, сказати, що літній наступ не був вдалим, не можна. Саме у цей період ми стали з вами очевидцями і свідками цілої низки рекордів зі знищення російської артилерії, засобів протиповітряної оборони, автотранспорту, спецтехніки тощо. Російські війська втратили у живій силі майже 150 тисяч особового складу. Це лише ось за 23 рік, за період контрнаступальних дій. Все літо та впродовж осені російська група військ «Восток», яку пізніше вимушено розділили на групу військ «Запорожжя» та групу військ «Восток», залишилася скутою у Запорізькій області та постійно вимагала нових ресурсів для стримування українського наступу. Ці дії сил оборони України заблокували російські окупаційні війська у межах однієї області та значно знизили можливості всього угруповання щодо проведення успішних наступальних дій на інших напрямках. Наприклад, наступ на Лимано-Куп'янському напрямку групою військ «Центр» та групою військ «Запад» загарбників у червні завершився повним провалом. Нині ж ми можемо спостерігати, пише Коваленко, як група військ «Дніпр» виснажена постійними передислокаціями та відсутністю повноцінного матеріально-технічного забезпечення, що в свою чергу впливає на штатну комплектацію самих підрозділів загарбницької армії і не може заблокувати та нейтралізувати розширення плацдарму Сил оборони України по лівому берегу Херсонської області, про який дуже багато останнім часом говорять, причому і офіційні українські джерела також. Тобто результат від літньої кампанії, звісно, є. Єдине, що вона була спланована як кампанія наступального характеру зі звільненнями території, а не як та, що виснажує противника, і, на жаль, цей чинник мав негативний вплив. Коваленко пише, що минулого тижня генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес, колишній командувач армії Сполучених Штатів Америки у Європі, в інтерв'ю естонському телеканалу вимовив правильні слова.
Коваленко його цитує: «Армія США ніколи не починала б наступ, не маючи тотальної переваги у повітрі. На жаль, армія України не мала, не має і не матиме ще деякий час цієї переваги». Сили оборони України у 2022 році успішно наступали на півночі, у Харківській області та правобережній Херсонщині. Можливо, була надія і на те, що цього разу також зможемо, але такий сценарій більше, на жаль, не працює. І це змінює абсолютно все у питаннях підходу до планування наступних операцій, переоцінки ситуації абсолютно на всіх рівнях управління і армії. І ось які висновки робить Олександр Коваленко. Я не намагався цим текстом сказати, що в найближчій перспективі Сили оборони України не зможуть наступати, а лише виснажуватимуть ворога. Ні, підкреслює Олександр Коваленко. Так, у нас будуть виключно оборонні плацдарми Донецька область, Лимано-Куп'янський напрямок, частково Запорізька область. Так, деякі позиції та локації ми будемо змушені залишати, і це теж слід приймати адекватно, без паніки та депресії, рекомендує Коваленко. Але є плацдарми, де цілком може розширюватися наша присутність, яка поступово вимальовується в перспективу. Реальну і цілком відчутну для загарбника. Нова фаза війни – це не фаза принципів і наполегливості, це фаза раціоналізму і витримки. Ослаблення та виснаження супротивника до етапу, коли у нас буде достатньо сил, щоб завдати нищівного удару, і не одного. Коваленко підсумовує, фактично концепція наших дій у близькостроковій перспективі – це не звільнення якомога більшої кількості квадратних кілометрів, а знищення якомога більшої кількості окупантів та знищення їхньої техніки. Причому із граничними показниками збереження життів наших військовослужбовців та механізованої компоненти. Ось чому я казав, що погоджуюся з Коваленком зараз. Дивно, що не раніше, але саме зараз розпочинають все частіше говорити про те, що не тільки потрібні війська, які будуть штурмувати і воювати, але й розширювати інженерні війська для того, щоб будувати лінії укріплення, для того, щоб будувати оборонні споруди, для того, щоб будь-який потенційний сценарій просування ворога просто накрився, як то кажуть, мідним тазом через нашу оборону. І ось що треба робити, щоб вони розбивали лоба об нашу оборону, нищилися, їх ресурс знищувався, а подекуди, де це можна робити, а я впевнений, це можна буде робити, іти в контратаки та звільнювати наші території. Тож, друзі, віримо в сили оборони. На жаль, війна буде тривалою, і тому підтримка, наша з вами підтримка Збройним силам України дуже і дуже важлива. Тож, вкотре нагадую, підтримуйте в першу чергу Збройні Сили України. Ну а канал Матевосян NEWS можна підтримати кількома способами. Перший – поставте лайк під цим відео. Другий – поставте лайк і напишіть коментар. Третій – підпишіться на мій канал, якщо ви вперше, поставте лайк і напишіть коментар. Друзі, мій канал існує, власне, на ваших донатах і моєму ентузіазмі. Тому попросив би вас після допомоги Збройним силам України допомогти у розвитку і моєму каналові.
Це зробити дуже легко. Я є у PayPal, у сервісі BuyMeACoffee, звичайні картки українських банків Mono та Приват, а також нещодавно в мене з'явився і крипторахунок. Хто зна, хто зна. Ну а вся детальна інформація, як саме підтримати канал, ви знайдете в описі відео або в описі самого каналу Матевосян NEWS. Дякую, що дивилися. Побачимося тут. Слава Україні!